Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Ольга. І сьогодні 1 вересня. 1 вересня, перший день осені, і я вирішила зняти для вас звіт, що ж я вишивала за це літо і що я навишивала. На протязі літа у мене було не так багато процесів, ну, на кожному з них я навишивала доволі таки непоганий результат. І тому зараз я вас познайомлю з моїми результатами. Перше, що я вам хотіла б показати, це ось такий результат. Що це таке? Це схема від Оксани Степанчук, самістрільна ікона. На цій схемі, на цій роботі робота вишивається петітом, напівхрестом. Навишивала я не так багато. У мене було всього 13 вишивальних днів, і я навишивала тут 5810 хрестиків. Почала я цю роботу 22 липня, і ось такого результату я досягла. Ну, що я хочу сказати з цієї роботи? Для мене вона вишивається нелегко, важкувата. Це перша робота, яку я вишиваю петітом. Я взагалі люблю хрестиком вишивати, але мені дуже хотілося вишити цю семистрільну ікону. І я замовила наборчик у Оксани Степанчук, нашої української дизайнерки, на Лугані 25-го каунту, ниточки СХС. І ось така краса в мене виходить. Важкувато, ну, але я не нарікаю, я не жалкую, що я замовила, не жалкую, що я її розпочала, я обов'язково закончу її, хоч не так швидко, але я все одно її в будь-якому випадку закінчу. Саме Ось такий, зараз я вам покажу, ось такий набор від Оксани Степанчук, семистрільна ікона. Ось цей кутик, лівий верхній, я починаю з лівого верхнього кута зазвичай, і ось цей верхній кутик я вже відшила. Ну, процент тут дуже маленький, 5,35%. Дивлячись на те, що тут дуже-дуже багато петитинок повинно бути, то у мене тут дуже-дуже малий відсоточок вишитий. Ось така у мене перша роботка. Ну, планую за осінь відшити не менше, а набагато більше. Тому не полишаю цю роботу і обов'язково буду вишивати, і кожен сезон буду вам показувати, що ж я навишивала. Приступимо до другої роботи. Ця друга робота у мене семплер. Я вам вже в відео своїх показувала це придбання і цей семплер. Семплер від Tela Artis. Tela Artis на Аїді 14 аккаунту, ниточки DMC ручного фарбування. І я вже на цій роботі відшила доволі-доволі багато, тобто більшу половину. Але ось мій відшивчик. Ось мій відшивчик, ось тут я зараз знаходжусь. Зараз я вам покажу, як воно. Це я вчора ось сіла ввечері, трошечки посиділа, подивилася фільм. І ось скільки я нашила. То дивіться, скільки в мене готово вже. Ну, не звертайте уваги на те, що воно м'яте, воно просто робота в процесі. Ось, дивіться, практично все влізло в кадр. І тобто мені, бачите, залишилось не так і багато. Ось. Ось як воно виглядає. Ось скільки мені залишилось. Ще відсотків, мабуть, 25 максимум. Ну, робота дуже-дуже мені подобається. Вона так легко вишивається, ниточки прекрасні, але у мене з'явився острах. Острах того, що ниточки, я не знаю, чи прати мені цю роботу і як її правильно попрати. Дівчата, хлопці, я виявила одну деталь. У мене на цій роботі було тут, де затонувши корабель, Я помилку зробила помилку, і довелось мені так от частину цього корабля отак розшити. І я розшиваю цю частинку, і у мене дивлюсь, що на тканині видно відтінок блакитного кольору. Я вважаю, що ці нитки полиняють. І я боюся, прати цю роботу. Я не знаю, що мені робити, як правильно мені поступити в цьому випадку, порадьте, будь ласка. Тобто у мене такої проблеми ще не було. Я завжди вишиваю ниточками SHS або DMC, але це ниточки DMC ручної роботи. Але я думаю, що вони полиняють. І я дуже цього боюсь. Робота прекрасна, робота прекрасна, просто чудова. І я не знаю, як мені себе вести в цій ситуації, прати чи не прати. В общем, хлопці, дівчата, я хочу від вас поради. Будь ласка, якщо вам не складно, напишіть декілька слів з приводу того, як линяють ці ниточки, і якщо ниточки линючі, як його правильно попрати, щоб вони не полиняли. Дуже буду вам за це вдячна. Ось така у мене другий такий процесик у мене. Ось процес у мене третій. Це осінній будиночок від katrusya_uaa. Ось так воно виходить. Зараз я вам розкрию, вже не розкривала, думаю, розкрию вам в процесі. Тут немає сенсу розкривати. Так, розкрию. Так, о, от нарешті цей будиночок у мене вийде в світ. Ну, практично це все. Практично це все. Картиночку ось я вам вставляю зверху. Подивіться, що за процес, як він буде виглядати в кінцевому результаті. А зараз він виглядає отак. Шити не складно, не складно, приємно. Приємно. Я вишиваю на рівномірці на шматочку, який в мене залишився від вишиванки. Каунт не можу сказати який, але через два переплетіння прекрасний хрестик виходить розміром примірно десь як 14 каунт. Тому може десь як рівномірка 28 каунту.
Дивіться, яка виходить краса. Осінній ліс, осінні дерева, осінній будинок, який весь в листі, в таких гарячих кольорах. І мені дуже-дуже-дуже подобається. Почала я цю роботу вишивати з 17 липня. Вишила на цій роботі вже 14,5 тисяч хрестиків. Вишивальних днів було 30 і на роботі всього лише 5,35%. Я не збираюсь вишивати фон. Тому тільки те, що колір без фону, дерева, будиночок, сам листячко упавши, все таке інше я вишивати буду. Фон я не буду вишивати, для того я підібрала таку основу, щоб воно було не кидалось в очі, спокійний білий молочний відтінок. І фон я вишивати не буду. Тому, можливо, скоро у мене буде фініш. Я вважаю, що до нового року я справлюсь. Або, може, раніше, якщо постараюсь. Так, наступна роботка в мене ось ця. Якщо ви дивитесь мій канал, ви вже неодноразово бачили цю роботу мою в процесі. І ось скільки в мене вже вишито. Ця робота по схемі від Катрусі. Ой, я перепрошую, зачепила. Від Катрусі ЮА. Ця розробка є і іншого автора, але у мене розробка від Катрусі ЮА. Ну, ось так у мене навишивано. Ось так навишивано. І тут в цій роботі я почала її 29 червня, 18 763 хрестики. 30 вишивальних днів, і тут 21% з половиною. Але просто я так порахувала, просто я вже у схемі я вишиваю по застосунку Paradise, і тому просто у мене тут, звичайно, трошки менше, тому що я у Paradise вже закреслила, оце зафарбувала те, що має вишиватись отут от чорним кольором. Тобто я планую не вишивати чорний кольор на фон сам, але буду бачити, якщо мені не сподобається, я спочатку вишью всю цю роботу без фонового чорного кольору. І потім подивлюсь, якщо мені не сподобається, я потихеньку зашию чорним кольором, і в цьому немає нічого страшного. Тут чорного кольору, по-моєму, Десь тисяч 10 буде, якщо фон рахувати, то я думаю, тисяч 10 чорного кольору буде. Дивіться, яка гарна робота виходить. Ну, це тут навіть її розмови не може бути, що її треба дошити, що це буде шедевр, що це буде прекрасна, чудова робота. Я рада, що я її розпочала, я рада, що у Катрусі купила цю схему, рада тому, що в мене все виходить, все дуже гарно і сам процес дуже-дуже приємний. Вишиваю ниточками СХС в дві ниточки на Аїді 16 каунту, і отака краса у мене виходить. Це не перевершено, не перевершено. І я вважаю, що я її буду просувати якомога швидше. Тобто ви бачите, що у мене по результату виходить доволі багато, 18 тисяч, ну, максимум я там тисячі 3-4 я, звичайно, чорний фон закреслила, ну, десь плюс-мінус. Ну, а так взагалі виходить дуже добре. Ось такий у мене процесик. Наступний процес, крайній процес, довгобуд мій, який я почала вишивати в кінці червня, і це у мене моя вишиванка довгобуд. Вишиванка довгобуд. Звичайно, це все в процесі, воно нічого не прасоване. Ось що у мене вийшло, що у мене виходить. Прекрасна робота, мені дуже подобається і приємно її вишивати, але чогось вона у мене відійшла в довгобуди. Не знаю чого, не знаю, як мені це пояснити, але якось вона відійшла в довгобуди. Ну, все одно, бачите, вишивається хрестиком. Підібрала я кольори, вишиваю не... У мене схемка є, я скачала її з інтернету. Схемочка у мене в червоно-чорних кольорах, але я не захотіла такі яскраві кольори для себе, вишиваночка для себе. Я нікуди не поспішаю, тобто сподіваюся, що до наступного дня вишиванки я її вишию. Отут я вишила, зробила таку мережку.
Вперше я робила оцю мережечку, і ну нічого, все вийшло, нічого не складно, і я вважаю, що виглядає вона дуже-дуже добре. Ось такі у мене процеси, в цьому році розпочаті, в вишиті за такі просування у мене вишиті на протязі цього літа. І бачите, всі процеси у мене розпочаті в цього літа, влітку. Тому я сподіваюся, ну, у мене в планах, в першу чергу дошити цей процес і бистренько його оформити. Оформити хочу, ну от хочу. Це у мене саме найшвидше йде цей процес, я його дуже ретельно і кожну хвилинку намагаюся вишивати. А всі інші процеси, от дивіться, цей процес, цей і ікона семистрільна, я собі так, знаєте, зробила, що я буду вишивати, ну, плюс-мінус по 500 хрестиків. Так, якщо я взяла процес, сіла за нього, то плюс-мінус 500 хрестиків я маю на ньому вишити. Тобто не менше 500 хрестиків, а більше. Тому і в мене на цьому процесі теж виходить так же ж само. Не менше, вишиваю набагато більше цього процесу. Дуже приємно мені вишивати. Побачимо, що з цього вийде. І ще в мене один процесик такий є. Я його вишиваю теж дуже рідко. Дуже рідко, я його вже показувала якось в одному з відео. Це у мене процес по нанісьонки. Нанісьонки – це китайський набор, я купувала на китайському сайті. Схема вирви око, але я вишиваю. Не знаю, як воно в мене вийде, що воно в мене вийде, але я вишиваю і не здаюсь. Дивіться, мене лякає тільки, знаєте що? Те, що я переплутаю кольори. Оце такий страх, тому що, бачите, от якщо, наприклад, небо вишиваю я так, ну, біла, там голуба ниточка, а воно червоним кольором схема нанесена. Ну, бачите, в мене просто мозок ламається. Мозок ламається, ну, тут я зовсім мало вишила. Приблизно за літо я вишила, мабуть, хрестиків 500. Хрестиків 500, тому що цей процес, який я недавно тільки згадала, що він у мене десь є. І тоді, коли Хочеться мені якогось екстриму, я беру, ну, за літо, я ж кажу, я сіла, мабуть, разів 3 за нього, і так от трошечки якось я взялась і повишивала. А що це за схема? Я вам зараз покажу, що це за схема. Ну, тут, якщо ви тут поглянете, я думаю, ви особо нічого не зрозумієте, так приблизно, але схема ця ось такий маяк. Ось такий маяк. Мені ця схема, мені цей маяк дуже-дуже подобається, і я все одно його вишию. Коли це буде, але не знаю, але я вишию. <laughs> В общем, я стараюсь. Батя, я стараюсь. Так і в мене. Вишию я цей маячок. Така в мене коробочка згодилася від цукерочок, воно так добре входить сюди, і так він у мене зберігається, цей процесик. Ось так, мої любі глядачі, такі у мене процеси, такі у мене, так я змогла стільки просунути, змогла я стільки вишити. І сподіваюся, що бажання в мене не пропаде. Буду вишивати, буду звітувати. Я вважаю, що кожен тиждень звітувати мені немає сенсу, тому що я не так вже сильно дуже багато вишиваю, воно не видно буде ні в яких процесах. Малесеньких процесів у мене немає, щоб воно вже було якийсь результат, але раз на місяць, на початку наступного місяця, я вважаю, що я буду звітувати обов'язково. Ви побачите мої просування, мої роботи. І скоро ви побачите мої нові початки. Старти. Старти я планую вступити в СП, яке організовує Людмила з каналу Люсік Вишиває. СП, здається, називається борщ, щось таке. Тобто вишиваються процеси, пов'язані з їжею. Будь-які процеси, що пов'язані з їжею, все їстівне. То я 7 вересня у неї наче СП буде проходити, і я вирішила, що я в ньому буду брати участь. Тому, Людмила, я буду брати участь у вашому СП. Схему я собі вже придбала, зібрала всі ниточки, все зібрала, чекаю тканинку, яку замовила під той процесик, і буду з вами вишивати. Ось такі, мої любі глядачі, у мене процесики, такі у мене результати. Всім бажаю гарного дня, тихої, спокійної ночі, всім нам миру над головою, всього найкращого і до нових зустрічей!